Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, чим ви зможете полегшити свій понеділок, 24 березня. Тому що енергії дня в нас конфліктні, і в розкладі бути чи не бути також вийшли якісь трішки такі напружені енергії, тому візьмемо підтримку для себе на понеділок. Що вам допоможе перший варіант, що вам допоможе другий варіант і що вам допоможе третій варіант, щоб цей понеділок для себе полегшити. Перший варіант. Енергії місяць. Ну, насамперед, намагайтеся ніде не бути у суспільстві, а більше перебувайте вдома. Ну, тому що вам в цей день, можливо, буде щось таке в тому суспільстві, де ви зіткнетеся або з обманами, або з якимись слухами, плітками, інтригами, підлогами. Тобто те, що було від вас скрито, закрито, то наразі може вийти для вас на поверхню. І також, можливо, у вас будуть певні проблеми із жінками або через жінок. Вам цей день можуть заважати залежності різного роду. Тому, якщо у вас на роботі є якісь нерозуміння, або ви бачите явно, що вас хтось намагається обманути або підставити, або щоб ви якісь робили такі безуспішні справи, то вам потрібно розуміти, що не ведіться на чужу інформацію, тому що люди, які будуть вам намагатися це все нав'язати, матимуть якісь свої скриті мотиви. В особистих стосунках у вас, можливо, щось буде так занадто сумно, монотонно, і також, можливо, партнер може поводитися дещо неадекватно, а ви можете приймати бажане за дійсне. Тому і ще, можливо, у когось із вас партнер є із шкідливими звичками. Це також буде для вас таким негативним аспектом. Що вам потрібно зробити, щоб для себе полегшити цей понеділок? Проявляйте обережність і держіть свої плани у таємниці, зберігайте мовчання. Щось буде виходити на поверхню і заставить вас хвилюватися або переживати, або інша людина, можливо, буде на вас впливати. Людина це має бути жіночої статі. Тож вам не варто себе понадміру накручувати. І якщо ви будете так проявляти бездіяльність, це також для вас не на користь. Тому вам необхідно контролювати свій внутрішній стан.
Ну, тобто, оті розчарування або плітки, оте все, що буде до вас надходити, вам не варто занадто сильно в те занурюватися. Пройде час, і для вас ситуація проясниться. Тому що на цей день для вас туману може бути забагато, і ви не будете взагалі бачити навколо себе, що відбувається. А тому більше перебувайте вдома і займайтеся своїми справами. Обмежте по можливості спілкування з особами жіночої статі, щоб себе більше зберегти від якихось негативних думок або наслідків. А я бажаю вам спокійного понеділка. Другий варіант для вас, що буде підтримкою? Для другого варіанта підтримкою будуть енергії закохані. Тобто, можливо, вам цей день доведеться робити або вибір, або для себе щось обирати. Ну, можливо, із двох варіантів вам доведеться вибирати щось одне. І тому у вас саме от ваш вибір буде вам допомогою. До нього потрібно ставитися дуже серйозно. Наприклад, якщо на роботі у вас будуть приходити якісь нові пропозиції, або ви будете якісь обрати нові напрямки, відкриєте свої нові можливості, то вам потрібно приймати рішення і діяти. А ще, можливо, хтось буде шукати роботу за сумісництвом, і в цей день ви зможете її віднайти або домовитися про неї. В особистих стосунках, можливо, у вас будуть певні або коливання, або сумніви, то не варто на цьому зациклюватися. У вас стосунки в цей день просто будуть будуватися тільки на спільних інтересах. Якщо ви зможете знайти точку дотику, то вам з партнером цей день буде легко. Ну і підказка для вас є така, що як будете приймати рішення, звертайте увагу на свій внутрішній стан. Насамперед, орієнтуйтеся, чи ви хочете того, чи ні, потрібно воно вам чи ні. Чи оте, що вам іззовні, тобто або ваші партнери, або ваші робочі питання, або спілкування у суспільстві намагатимуться якусь думку нав'язати, то ви повинні зрозуміти, чи воно відповідає вашому внутрішньому стану і вашому бажанню, чи ні. Якщо відчуваєте, що ні, ви можете сміливо відмовлятися, навіть не пояснюючи причину. Тож, приводьте себе в гармонійне положення, і ваш вибір повинен в цей день, як я вже сказала, що йти від потреб вашої душі, а не від того, що вам буде диктувати середовище. Ну і ще на цей день, якщо будете спілкуватися з різними людьми, ви додатково отримаєте якусь корисну інформацію. А я бажаю вам гарного понеділка. І третій варіант для вас, що буде справедливість перевернута.
На диво у нас вийшли всі старші аркани, а тому справедливість перевернута говорить про те, що вам підтримкою буде на понеділок те, що ви не маєте не порушувати закони у жодному разі. Якщо у вас це буде стосуватися робочих питань, то ви можете зіткнутися з якимось бюрократизмом, з якимись проволочками, затримками, хтось, можливо, навіть отримає штрафи або покарання. Також на вас цей день можуть на роботі негативно впливати офіційні особи. І, як я вже сказала, особливо вам потрібно розуміти, що тільки дотримання законів вам цей день буде допомогою. Це я наголошую. Також цей день на роботі, можливо, для когось ви зіткнетеся із затримкою виплати заробітної плати або якихось інших нарахувань. В особистих стосунках також на цей день можливі і сварки, і конфлікти, або хтось буде не виконувати свої обіцянки. Ну і, можливо, ви будете ображатися на свого партнера. Тож, вам підказка буде така. Наразі просто так складається ситуація, що вона не на вашу користь. І вам потрібно шукати якісь обхідні шляхи. Вам не стоїть займати таку позицію, де ви будете вичікувати, що все саме по собі вирішиться, а ви будете тільки спостерігати. Ні, так не буде. Просто вам потрібно в цей день завершувати розпочаті справи і діяти у своїх інтересах. Приготуйтеся до тих затримок і противостоянь, які можуть виникнути в цей день, і не поспішайте приймати рішення, тому що обставини складатимуться наразі для вас не на вашу користь, а ви, якщо будете дотримуватися всіх законів, то ви собі цим полегшите день. І ще, якщо ви вже підготовлені до тих подій, які мають бути, ви можете їх уникнути шляхом того, що ви їх просто цих помилок не будете припускатися. А я бажаю вам гарного понеділка.